Дане відео представлено компанією dao logistic. Дякуємо за увагу та приємного перегляду.
Колеги, всім доброго дня! Мене звати Максим, компанія dao logistic, і сьогодні я хочу показати, як працювати зі скануванням акцизної марки за допомогою функціоналу нашого пРРО. Давайте почнемо. Ми розглянемо як налаштування у бек-офісі, так і, власне, безпосередню роботу на касі. У бек-офісі нас цікавить розділ «Товари та склади», а саме два пункти – довідник кодів УКТЗ та страви. У довіднику кодів маємо розуміти, що ми і задаємо ті коди УКТЗ, які будуть друкуватися на самій страві. Як ви можете розуміти, довідник кодів – це відкрита інформація, її легко знайти на просторах інтернету, і я вже маю певні коди УКТЗ. Фактично, нас цікавить саме те, що ми вводимо у полі код. Назва, яка фіксується нижче, це виключно для нашого внутрішнього використання та розуміння, до якого коду вона відноситься. Також, на відміну від штатнього функціоналу сканування акцизної марки, ми маємо пам'ятати, що оці галки нам не потрібні. Тобто достатньо просто створити код УКТЗ, назвати його таким чином, щоб вам було зрозуміло, що це є за код, і на цьому все. Зберігти. У довіднику страв, як бачите, він у мене прогрупований, нас буде цікавити алкоголь. В карті самої страви, ось у цьому полі, ми просто прив'язуємо потрібний нам код УКТЗ. Для цієї позиції я прив'яжу код УКТЗ віскі, для цієї код УКТЗ віскі номер 2. На цьому налаштування у бек-офісі завершення. І ми переходимо на касу. На касі, відкриваючи замовлення, зверніть, будь ласка, увагу на те, що у вас має бути кнопка «Акцизні марки пРРО». Якщо цієї кнопки немає, і ви використовуєте наш пРРО для роботи з баром, зауважте, зверніться, будь ласка, до служби нашої техпідтримки. Ми допоможемо і зробимо так, щоб ця кнопка у вас з'явилася. Додаючи позицію до страви, до замовлення, перепрошую, ми маємо пам'ятати, що ми можемо засканувати акцизну марку у будь-який момент до друку попереднього чеку. Як це виглядає? Позиція номер 1. Ми зараз напишемо до неї якийсь коментар. І наразі додаємо код акцизної марки. Його можна додавати як сканером, так і, власне, вручну. До цієї позиції я додам сканером.
Вона відобразилася в замовленні. Тиснемо на неї. І бачимо, що наш коментар нібито кудись зник, і щось пішло не так. Але насправді ні. Зауважую, що акцизна марка додається у назву позиції, це важливо для розуміння, до яких позицій вже було проскановані акцизні марки. Також вона додається до коментаря поточного. Ось як бачите, коментар, який був вказаний фактично мною раніше. І ось коментар, який додався автоматично при додаванні акцизної марки. Запам'ятайте це, трохи згодом нам це стане до нагоди. Запускаємо позицію на друк. Також давайте подивимося, що ще можна зробити з акцизними марками. Тиснемо на цю кнопку, дивимося марки в замовленні. Як бачите, у нас є повний перелік, до якої позиції додана яка акцизна марка. Також, якщо якимось чином ви помилилися та просканували або ввели вручну неправильну акцизну марку, її можна пересканувати. Якщо у нас позиція при цьому ще не віддрукована, давайте до неї додамо якусь акцизну марку. І нам потрібно буде її видалити, очистити марки для страви. Власне, вона просто очищається. Якщо позиція буде віддрукована, то знову ж таки так само напишеться цей коментар та позиція видалиться. Давайте оплатимо замовлення і подивимося, для чого саме у нас такий формат коментаря. Для цього ми перейдемо в бек-офіс і вже відкриємо наш OLAP-звіт по продажу, який попередньо налаштований таким чином, з полями обліковий день, але це за потреби, номер чека, страва і коментар до страви. Оновимо наш звіт. І ми можемо бачити, що таким чином ми вже фактично отримуємо звіт про заскановані акцизні марки. І при всьому цьому, якщо нам потрібно побачити повний коментар, то достатньо навести, і ми побачимо, відповідно, повний коментар до цієї позиції. Зауважу також, що сюди будуть потрапляти виключно ті позиції, до яких А. Засканована акцизна марка, Б. Страва не видалена, В. Сам чек при цьому всьому оплачений. Тому ви можете бути спокійними у цей момент, що ця акцизна марка дійсно потрапила там на ваш пРРО. Всім дякую за увагу та приділений час. Гарного дня!